Зараз об'єднались українські міста, наші села в підтримці Кривого. Від Дніпра і Харкова до Ужгорода, від Одеси до Києва, всі області, всі обласні центри і багато громад проявляють свою солідарність та вшанують пам'ять загиблих. Я хотів би подякувати всім за цю абсолютно правильну емоцію, емоцію підтримки та єдності, яка зміцнює всю нашу державу. І також окремо я хочу подякувати кожному і кожній, чиє серце відчуло біль і гнів через те, що сталося. Ми всі маємо пам'ятати, війна триває. Обов'язково треба підтримувати нашу оборону, наших воїнів, нашу державу. Все маємо робити, щоб посилити позицію України і щоб якнайбільше людей в світі знали, максимально відчували, що відбувається і чому варто бути з Україною. І особливо в такі моменти.